Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Збірка «Відчинення вертепу». Дійство друге. Наше щастя писалось пальцем по піску. Розлетілося щастя, як липове клиння. У наших державах панує культ припалої ниць калини. На наших емблемах на глум цвіте папороті святоянське зілля, якого понині ми не знайшли ніде в облудливім лісі, що порохом світить. На наших кругах колір зачах амаранту найліпшого гатунку, тільки вуст яріє вишнева печать на твоїм невідісланім поцілунку. Вулиця, кохана, ось плече моє зіпертись, солодкий твій тягар, що вмерти можна. Цю вулицю побачила ти вперше, цю вулицю побачити не сміє кожен. Ця вулиця злодіїв, ворожбитів, у їхній цех вписатись маєм змогу. Мене ти вкрала від усього світу, себе заворожив я від себе самого. Чекав на тебе вічність цілий тиждень, зустрінемось небавом через вічність, чи буду то я, тою будеш ти ще, чи буде за вуглом злодійкуватий місяць. Лист, облесниця, лисиця, сластослове, все ближче листов'яну й листопаду, твої листи все вістуни пасльону, що на городі медогіркне владно. Погідно п'є година огудиння, данина спогадам це дивна днина. Цілую рученьки тобі, солодка господина, бо у розлуці, як на довгій ниві. Воно ж устами мед твоїми добре пити, та тільки хто повірить нині твому слову, ось-ось ще трохи і будемо квити за те причастя чорного пасльону. Дно. Віримо свої віри у дно глека і штольні. Донниці, дивнички, доннички, бездонність, бездомність, бездольність. Невже це під сонцем сонечко?
Любове, ми щасті наш терен і терем, у бутлі тернівка, в бутні терцини, трохи терпіння і вірш на папері, і на терезах розважена щирість. Струмок за садком, до дна видно там воду, до дна день по дні, як вино випиваєм, але раз ненароком я приглянув з безодні і зрозумів, що дна там немає. Ілюзія, що суджено і що лежить на серці, як пахне стиглість, яка на смак, таке припізнене, забарне милосердя, бо все мені навспак, уже навспак. Між призабутлих бутнів той забуток, огарок той загарливо ловлю, і видається супроти смутку вутлем наш прошумілий швидко шлюб. Не зміниться ніщо віднині навіки, тобою пахне стилість і така ж на смак, осанна тому світові, що у вікнах, бо поза ним чи не ілюзія сама.